Toyota Highlander дві тисячі двадцять третього року, під капотом має два і п'ять бензиновий надійний гібридний двигун, автоматичну коробку перемикання та повний привід. Ось так виглядає цей красень. Це офіційна тачка, це не пригон, вона абсолютно вся ціла, вона, о, морда в неї у бронеплівці. По комплектації є дуже багато чого, зараз розповім. Передні і задні парктроніки, вісімнадцятидюймові легкосплавні диски, датчики тиску в шинах є, безключовий доступ також в наявності, датчики сліпих зон є, е, тонування стекол, шкіряний чорний салончик, е, підігрів передніх сидінь, шкіряне мультикермо, е, з підігрівом також, е, автодальнє світло, датчик світла, датчик дощу є, адаптивний круїз-контроль, утримання у смузі, запобігання зіткненням, також є у нас система розпізнавання дорожніх знаків. Ось так виглядає панель приладів. Ну, Toyota, це прям от must have. Ось так виглядає коробка перемикання, є у нас режим, е, електротяги, є бездротова зарядочка, дві зони клімату. Е, у нас ось така мультимедіа з сенсорним дисплеєм, Apple CarPlay, Android Auto у нас все є, дві зони клімату спереду, одна зона клімату ззаду. Зараз все будемо показувати. Дзеркало з автозатемненням заднього огляду і камера заднього огляду, естественно, теж у нас в наявності. Задній ряд сидінь у нас виглядає ось так, трошки не відідвинув. Ось так вона виглядає. Є центральний підлокітничок, е, є у нас воздухозабірнички, які розташовані ось тут. Е, є третя зона клімату і тайп-сішки для підзарядки мобільного пристрою. До речі, якщо цього мало, в тебе ще є третій ряд сидінь, е, тобто семимісний салон у цього Хайлендера. Ну, це просто шикарно. До речі, механічні шторки на задніх, е, стеклах теж є, якщо тобі от не вистачить тонюва-, тонування стекол. Електрокришка багажника відкривається і можеш загружати сумок скільки хочеш. Якщо семимісний салон маєш, то ну, сумки три-чотири, можливо п'ять залізе. Якщо скласти задній ряд сидінь, буде взагалі шикарно, багато дуже місця, зможеш, ну, хоч слона засунути. А, рекомендуємо це авто, як не рекомендувати тачку, яка офіційна, яка ціла, яка має, е, досить таки класну, шикарну комплектацію і ще плюс офіційна. п'ятдесят сім тисяч кілометрів має пробіг оця машина. Е, що можна зробити? Можна приїхати до нас на Хапай Авто, кільцева дорога двадцять два, але краще забивати в навігаторі саме Хапай Авто, доведе куди потрібно. Приїжджаєш до нас, робиш тест-драйв, якщо хочеш на офіціал, заганяй, будь ласка, машина обслуговується тільки там. Можеш навіть подзвонити, спросити у Toyota, чи дійсно це так. Тому приїжджай до нас, купляй як за повний шматочок грошей, так можеш купити і у лізинг. Відривай від, е, основного цінника там двадцять відсотків, це буде твій авансовий платіж, і розтермінування від одного до п'яти років, купляй майже нову тачку. Тож, Хапай Авто на Хапай Авто.